Цих вихідних у Чернівцях відбулося справжнє свято жіночності, краси та грації. До нас завітало 150 гімнасток, які брали участь в першому чемпіонаті Грації Буковини. Про перебіг змагань дізнаєтесь з наступного сюжету.
Всеукраїнські змагання з художньої гімнастики «Грації Буковини» проводяться у Чернівцях вперше. Організаторами цього спортивного та надзвичайно красивого видовища була дитячо-юнацька спортивна школа номер 1.
Соревнования принимает приблизительно 140 участниц соревнований. Да, 7 приезжих команд и 3 команды принимают участие нашей Черновицкой области. Команды приехали из города Сумы, 3 команды города Львова, Волынск, Владимир Волынский и команда из Киева.
Подібні змагання – це неабиякий досвід для усіх його учасниць. Дівчата демонструють усе, чому навчились на тренуваннях, виховують командний дух та, найважливіше, пропагують здоровий спосіб життя та прекрасний вид спорту.
Ми на цих змаганнях дуже великий досвід отримали, тому я думаю, що змагання це все українське, думаю, для нас це буде дуже добре.
Ми здорові, гарні завдяки гімнастиці. Гімнастика підтягує тіло, стає стрункішим і здоровим.
На цих змаганнях ми стали дружнішими, ми познайомилися з багатьма дівчатами з інших міст. Ну, вони нас підтягнули, ми друг друга підтримували, вболівали. Ну, я вважаю, що це дуже гарно, дуже гарні у нас змагання вийшли.
1,5 хвилини виступу гімнастки на килимі – це години, дні і навіть тижні виснажливих тренувань.
Кожен день, всі тижні, всі місяці, всі роки, 11 років, кожен день ходжу до зали і готуюся якраз до цієї 1,5 хвилини, щоб вийти і показати все, на що я здатна. Я виконала кандидата в майстра спорту, але на даний момент виступаю по програмі майстра спорту.
Хороший старт першого чемпіонату Грації Буковини прогнозує цим змаганням подальший розвиток і процвітання. А найкращі спортсменки отримали грамоти, цінні подарунки та медалі від організаторів. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.